Як тобі така підборочка світла? Це буде на один автомобіль ставиться, ближній та дальній. Е, набрала мене людина, каже: "Дай мені щось, пожалуйста, по А М С, треба і ближній, і дальній". Ну, без проблем, каже, цоколь H один. Хочу щось таке, прям, щоб дубасило, хочу, щоб все було по А М С. Без проблем. Дивись, два комплекта, дві різних модельки, але що та, що та яскрава. Е, На ближні будуть ультимейти е, на сто вісімдесят ват вісімнадцять тисяч люменів, а на дальні у нас будуть Original на дев'яносто два ват одинадцять тисяч люменів. А, Класна лінійка, вона і компактна, яскрава, і її, кстати, ще можна ставити без проблем на ближній. І плюс додатково замовили габарити передні і на задній ход. Или вони будуть ставити на повороти, не знаю, короче, цоколь двадцять п'ять. А, Сума замовлень там вийшла щось майже шість тисяч гривень. Якщо брати по А М С, то це у нас дві тисячі дев'ятсот вісімдесят, це у нас дві тисячі триста дев'яносто, габаритики сто вісімдесят і ось ці здорові чотириста гривень. Все вказано за дві штучки. І на все йде гарантія на А М С, іде гарантія два рочки. Внизу є номер телефону для підбору якісного світла на будь-які автомобілі.